Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось приїхав на поле це, що де садив картоплю. Взяв з собою граблі і думаю, чуть-чуть зараз попробую, я не знаю, що воно вийде, попробую цими граблями трохи повикидати, позгрібати оцю ряж, побачу. У нас дощу, до речі, так і не було, дуже все плачевно, ця тут земля дуже і дуже пересохла. Значить, я ще чуть-чуть тут досаджував картоплю. Там до кінця я не досадив і посадив, я не знаю, може рядків десять теж, отак як картоплю, рядків десять кукурузи і чуть-чуть кавунів. Ну, щодо кукурузи і кавунів, я зовсім, ну, сумніваюся, що вона тут виросте. Ну, час покаже, як кажуть. Все, буду працювати. Подивлюсь, що воно буде у мене виходити. Тому що боронами якимись і так далі, у мене боронів нема. Да й тут нема чого, зараз буду пробувати вручну.
Фу. Без фліски, коротше, холодно, скидаєш фліску у флісці, як працюєш, жарко. Все, за, коротше, заволочив я. Можна було б, звісно, взяти якусь е, боронку, да, і ми колись з дідом впрягалися як коні. Ну ось береш собі раз така боронка і просто пішком, щоб не лишній раз там не шукати того коня. Діло ж не в коштах, що ти там тій людині. Я от мене теж таке поняття, навіщо гнати цього сюди мотоблока, оце все. Я раніше отут, цю, цей участок, значить, боронував, брав борони, в мене нема ну, борінок цих. Брав борони, в мене був адаптер, оцей такий візочок до мотоблока, зараз там воно, я давно вже не користувався, ця вся резина потріскалась. І все, ціпляєш себе, навіть можна там чуть не четверту повішану і оце покрутився, покрутився. І ти шукать ту боринку. Мене її, ще раз кажу, нема. Це треба до сусіда, я не знаю, там, це треба туди далі йти і так далі і тому подібне. Ну, мені не шкода свого часу і ну, така людина. Ну, ну що тут такого? Ну, взяв ось грабельки, чисте повітря, нормально попрацював собі. Да що попрацював? Нічого я тут не. Просто що жаркувато трошки таке, ну, як працюєш, то. А скидаєш фліску, знову вітерець, можна наробити собі біди так. Бо є люди, знаєте, він би пів села бігав би, але він взяв би ту боринку і ні в якому разі він такого не робив. І не просто взяв би боринку, а когось наняв би оцих три сотки, стояв би поглядав, лучше він віддав би гроші, але він, діло не в коштах. Мені не шкода коштів, ну це смішно. Якщо можна, якщо ти здорова людина, фізично, тут нема нічого такого страшного. Хтось там мені був е, писав, коли я тут е, оце як розказував, що нанімав трактора, фрезірував, будто би навіщо той мотоблок, якщо це все нанімати. Чи людина не розуміється зовсім, це новина. Так, коли в мене було більше здоров'я і менше тут в голові, я таким займався, іменно тут.
Хто розуміється, мотоблок не зробить тої роботи по новині. Якщо вже воно перероблено на слідуючий рік, я вже можу мотоблоком це зробити, бо воно вже буде м'яке. А оце живе, ось на якому я сижу, яке просто плугом отако перевернуте. Я раніше таке робив, я ж кажу. Ну толку з цього нема. Ви погіцали тим мотоблоком, де пройдіть хоч п'ять разів. Ти чуть-чуть отаку шкірку переб'єш, а будеш садити, воно там буде живе. Коротше, хто розуміється, той розуміється, про що я кажу. Що то вал отбора мощності, да? Молотить там нормально, що то цей мотоблок, ну, коротше, все, на цьому не буду зупинятися. Але ще я тут допрацюю. Бажано, щоб прийшов дощик, щоб воно було вологе, воно було, було б краще. І в ідеалі мені треба було осінню обробити це поле якимсь гербіцидом загальної дії. Раундапі там, потім, ну, є всякі там. Мені здається, воно покращило б ситуацію, а так, ну буду я поливати. Ось вийде трохи пирій більший. Бачу, ще така засуха, така пилюка, я не знаю, чи я чистий, таке воно, що навіть пирій не хоче рости. Вийде трошки пирій, і я його оброблю, доведеться обробити, бо якщо підуть якісь теплі ночі і під шумок оцей теплі якісь дощики, тут буде просто, <laughs> буду я сапкою. Часник ще держить, гербіцид цей стомп нормально, я вчора чуть-чуть так де походив там, де-не-де. Не хочеться все всплошну сапувати, бо вже тоді я дію цього гербіцида, я так поняв, я його пошкоджу і вже почне нормально. Ну а поки на сьогодні, мабуть, на цьому полі ось так воно, ну все одно, бачите, в цих грудках куски гною десь, десь ето, ну все його так повністю, це треба просто ставати і конкретно так показую гриб. Так получилось. Щодо, як я казав, вже кукурузи і кавунів, я не впевнений, що воно тут виросте.
Так, одинадцята у нас е, двадцять хвилин одинадцятого. Зараз ще ось вирішив. Ось якщо взяти магазин ось поруч, ну, тільки чуть-чуть треба об'їхати. Зараз заїду, ще поп'ю кави. Так як я вже вам почав сьогодні зранку показувати знову краєвиди села. Може, зараз побачу, може, покажу вам центр села, де магазини. Буду пити каву і щось може вам зніму. Дивимося. Без цього нікуди. Так, ось у нас такий пам'ятник є біля клубу. Ось імена ветеранів. Ось теж. Клуб уже не працює.
Це бібліотека з медпунктом. Оце бібліотека була. Ну, вже теж, звісно, нічого не працює. Хотів табличку зазняти, думав, що висить, ну таблички вже нема. Так все заростає. Все, показав. Буду їхати вже додому. Ще щось зроблю. Якусь роботу. Все, їдемо. Перервалися мої зйомки. У нас зараз вже дві години дня. Приїхав. Коротше, там <laughs> була одна справа. Відео не закінчив. Зараз хочу ще ось бензопилі там трохи, щоб не розводити, у бачку є бензин. Ось треба по, по мелочам подорізати там. Ось тут є пару полін. І там біля моєї цієї бесідки є такі опапалки, там я зложував, колись накривав часник, я для себе чуть-чуть садив. То треба їх порізати, щоб вони там не, не гнили.
Зложу, коротше, в дрівник, да й буде все. І, як завжди, те, що я саме більше люблю, <laughs> це жарт. Готува... Приготування їди. Ну, приготування їди я ніколи не знімаю і, мабуть, знімати я не буду. Все, зараз буду різати. Так, все, ще не дорізав ці обрізки. Знову довелось відвліктись, поїхати там треба було. Зараз доріжу, може, складу ще встигну, бо, як я казав, що треба готувати їсти, там ще те доколювати вже сьогодні не буду, там осталось тих десять там полін. Все, складу і буду готувати на сьогодні все. Хотілося з вами отак просто попрощатися, да і вже було б на цьому все. Коли я ходив біля дрівника, мій погляд <laughs> притягнула ось така железячка там торчала у мене у, у криші у дрові. І думаю, от треба вам показати. Дивіться розмір. Я думаю, воно, може, хтось там із міста не зрозуміє, думає, що це може там оте, що Нептун там з моря виходить, да, яке в кінах. Ні. Це ості. Я не знаю, чи воно скрізь так по регіонах називається. Ості у нас кажуть. На російській мові це острога, якщо я не помиляюся.
Дивіться на цей розмір просто. Ось дивіться, моя рука і товщина цих зубів. І це цим діди били щук. Ви розумієте, яка потрібна була щука, щоб, щоб отаке на її робити? Ну це, це просто віл... ну, гній можна от цією штукою гній накидати. Ну. І це не варено, це, ну, яка ж сварка, якщо це цій снасті вже більше, по-любому, ста років, це в кузні зроблено все. Дивіться, які ці всі гостряки, ну це, це, це просто, ну я не знаю. Наче дід розказував, був такий дід у селі Люлька. Ну, Люлька це якесь прізвисько, звісно, це ж не, не ім'я. Не. Він дуже полюбляв оце такий вид риболовлі. Ще раз наголошую, для мене це у той час, так, зараз вже це теж браконьєрська снасть, це у нас вже браконьєрство і так. Він дуже полюбляв цей вид е, риболовлі, тільки сходив лід, і то тільки під берегами, хто знає з рибаків, хто дивиться, щука, аби її тільки берега оттали, і вона вже не реститься. І цей, цей дід Люлька, отако вже навіть дід так і розказував, так він лазив там, дуже-дуже такий заядлий був, на його там і сварились, що ти робиш. Коротше, був такий кремезний здоровий дід, який носив просто нереальних щук. Там, наскільки я знаю, він був високого зросту і, коротше, там, якщо вже ніс ту щуку, щука отут голова, там десь хвіст по, по землі тягається. Це не якісь там історії з книжок, це те, що розказував дід. І це ось такі снасті. От <laughs> я, вони були на горищі там, колись до мене, я не знаю, якісь гості чи що, я теж чисто по приколу показував, і я от згадав, що я застрикнув і треба повернути <laughs> назад на горище, хай вони збережуться. Ну, так, знаєте, це теж такий кусочок історії, але кажу, ну це просто які щуки, ці, цим інструментом не то, що крокодила, якогось бика на кілограмів п'ятсот можна вбити, не то, що там які крокодили. Крокодили це, не знаю. А тут ми ось зараз, я за зиму зловив на живця саму більшу щуку на півтора кілограма і радувався, як дитина, що хоч така попала. Ніяке це не браконьєрство. Ну, хтось може скаже, що ось з таких, як твій дід, ті діди люльки, і почалось це браконьєрство і так далі. Ну це все. Знаєте, одне, що погано в цьому ділі, ось в цьому.
Що в діда Люльки тоді не було можливості достати з карману якогось Самсунга, ось, хоча такого, як у мене. Поцепити це все на ремень і зняти оцю дику. Це був би шок-контент, я думаю, щоб оце таке було можливість зняти, і зараз би, щоб була можливість таке подивитись, як оце можна загнати було в тіло щуки. Ви дивіться, ну це ж повинен бути мощніший, скажімо так, удар, щоб загнати оце. Це кажеться так, та що воно там, риба м'я, ага, це воно так тільки здається мені. А щодо браконьєрства і так далі, це що ті відео все мої прошлі там деякі люди, ну, дякую тим за адекватну реакцію на це і адекватну ці думки насчет цього всього, що я там зняв. Насчет браконьєрства, хто там оце пише сильно і так далі, розумієте, якщо взяти якісь підприємства, так, там по містах, які зливають там, не будемо вже, які зливають все підряд у річки, тому що це що, це дешевше, ніж його щось там, якось його по-другому утилізувати. Заплатив кудись кошти там чуть-чуть вище, да, щоб закрили очі на це все. Та навіть якась сама простіша кафешечка, якийсь дядя Коля теж там поставив біля річечки, що теж не зовсім законно. Комусь заплатив якусь кафе, якесь кафе, да, яке гарно виглядає, яке на березі річки, і яке не завжди врізано, скажімо, якусь там центральну каналізацію міста, бо воно там далі знаходиться, це все дорого, це все. Не будемо вже. Ви зайшли, да, там, випили чашечку якогось, якоїсь кави, з'їли якогось там, не знаю, що там модне, там, якогось чизкейка. Після вас якась баба Галя, яка там працює посудомийкою на півставки, бо їй пенсії не хватає, помила після вас посуд і злили це все в річку. Мила вона посуд з використанням миючого засобу. Я вже далі не буду тут себе робити умніка, що робить пральні порошки. Є воно в миючих засобах, є дуже і дуже такі шкідливі там, які провокують і ріст під водою всіх оцих водоростей. Коротше, це все вже <clears throat> лишнє. Але я ж кажу, діди ословили так. І хотілося б мені подивитись, як це було.
А у нас зараз я випливаю на рибалку, у мене лодки, у мене спінінги, у мене бльосна, силікони, воблера, зловив там півдня махаючи спінінгом, зловив якогось одного хвоста чи два. Два це взагалі вже отак. А діди ловилися ось так. Все, на цьому я хочу закінчити своє відео. Подякувати вам за вашу підтримку, за підписки, за коментарі, за лайки. Побажати вам міцного здоров'я. Всім пока.